Софія Русова. День у лісі зимою. То був чудовий зимовий день. Зима вже була наприкінці і, мов на прощання, одягла всі свої блискучі убрання і виблискувала кожною гілочкою дерев, кожною тонесенькою билиночкою. Сонце з ніжно-блакитного неба гордо дивилося на простори, вкриті бруднуватим снігом, і посилало теплі проміння, щоб зігріти землю, збудити її від тяжкого сну і вирвати з обіймів зими. На вулиці горобчики так голосно цвірінькали, що чорний кіт Савка аж облизувався, сидячи на веранді проти сонечка. В садку, коло невеличкого дому, що був на самому краю міста, весело стрекотала сорока. Маленький Юрко не міг на це все спокійно дивитися. Він уже написав цілу сторінку писання, що загадала йому вчителька, і тепер лічив себе майже вільним від щоденних обов'язків. Він глянув у вікно, і одразу обличчя його повеселішало. «Чого це Павло забрався в наш садок?» – спитав він сам себе. «Що він там робить?» Юрко вскочив на вікно, очинив квартирку і гукнув голосно. «Гей, Павло, що ти там робиш?» Павло оглянувся на голос і, побачивши кучеряву голівку свого молодшого приятеля у вікні, відповів йому з деякою досадою в голосі. «Не гукай так голосно, злякаєш мені всіх птахів. Хіба не бачиш? Я ловлю снігурів». Боже, Юрко захвилювався. Він теж хотів ловити птахів. А мама лежить, у неї голова болить, заборонено її турбувати. «Павлусь, серце моє, а ще довго ловитимеш?» – запитав Юрко, затримуючи свій голос. «Ні, мені треба піти в ліс», – заклопотано відповів хлопець, нахиляючись до своїх сільців. Юрко зовсім стурбувався. Ліс розлягався недалеко, за невеликим простором поля, але чи мама пустить з Павлом? День же такий гарний. Юрко за всю зиму ходив лише до парку з мамою, або по цих нецікавих вулицях, де самі ворони да горобці. А тут ліс, та ще з Павлом. Він же кожну пташечку знає. Юрко тихенько відчинив двері до маминої кімнати. Мама лежала з перев'язаною головою, в кімнаті пахло оцетом і ще якимись ліками. «Це ти, Юрусь?» – озвалась мама, не відкриваючи очей. «Чи ж ти робиш свої лекції?» «Мамуся, люба, я вже все зробив, пусти мене погуляти». «Дивись, як на дворі добре, там Павлусь, я з ним». Юрко вагався, чи висловитися до кінця піду до лісу, чи за ліс перемовчати. Павлусь був син сусіда шевця, хлопець літ чотирнадцяти.
Він не раз допомагав батькові Юрка чи дрова рубати, чи двір вичищати. Мама любила Павлуся, мала його за чесного працьовитого хлопця. Мама відкрила очі і побачила свого Юрка з таким жадливим проханням у всьому обличчі, що не знала, як йому відмовити. А може, на дворі холодно? Спробувала протестувати. Ні, мамуню, я дивився на градусник, тільки чотири ступня, молив Юрко, нетерпляче поглядаючи у вікно з острахом. А що, як вже Павло пішов? Іди, тільки щоб ти за півтори години повернувся, мій любий, ласково сказала мама, глянувши на свій годинник, щоб на обід не спізнився. Мамина ласка пройняла Юрка, він захоплено крикнув. Мамуню, спасибі, я повернусь, ми тільки трохи в лісі перебудемо, чмокнув мамину руку і вилетів з кімнати. В лісі? Стурбовано почала мама, але Юрко так голосно сказав ці останні слова, що в неї ще дужче заболіла голова, і вона безсило закрила очі. Павло ще був у саду. Юрко тихенько наблизився до нього. Павло якраз виймав з сільця маленького снігуря. На снігу було розсипано трохи проса і стояло кілька сільців з кінського волосу. Голодні птахи прилітали на просо, але ледве вони до нього підходили, заплутувались петельки з кінського волосу. Павло притягував петельку, пташка не могла вже летіти, Павлусь виймав її ніжку з петлі та пересаджував клітку, що стояла поруч на землі. Юрко захоплений тихенько сидів з Павлом за кущем порічок і чекав, поки прилетить якась птиця. Ось дивись, сіпав він Павла за рукав. Ой, дай я сам вийму її з сільця. Випустиш, суворо сказав Павло, але Юрко вже присів коло сільця, де дригала ніжками гарненька червона пташка. Він обережно вийняв її з петлі, коли ось вона одразу вирвала з рук хлопчика і втомлена, перелякана перелетіла на кущ калини. Ой, Павло, з невимовним жалем крикнув Юрко. Бач, не казав, спокійно промовив Павло. Він підняв клітку, там сиділо п'ять-шість снігурів. Що то були за гарненькі птахи, грудка в них була червона, так само, як черевце і боки голови. Сама голівка зверху, хвіст і крила чорні, аж вилискували. Деякі пера на крилах були сиво-червоні. А де вони були, що їх досі не бачив, удивлявся Юрко. В саду ж і були весь час, і в нашому, і у вас, відповідав Павло, збираючи свої знаряддя. Вони вже скоро від нас відлетять, вони тільки зимою перебувають у нас, як тільки весна запахне, ще перед м'ясницями вже зберуться, летять геть на північ, там і кубляться, а в нас ні. А що ж вони їдять зимою? Спитав Юрко.
Усе їдять. Он бач, як наїжився снігурик, що сидить на калині. Та він пооб'їдав усі ягоди, які ще залишились від осени. А то полетять до лісу, там їдять насіння всяке з дерев, там у лісі й ночують усією зграєю. А ранком летять на відкрите місце, де сонечко світить, да так кумедно перекликаються «Дю, дю, дю». А вже як зберуться відлітати, то самець почне так гарно виспівувати, наче закликає в дорогу свою подруженьку. Чого ж вони нас кидають саме тоді, коли в нас почнеться весна? Ну, кажуть, що це північна птиця, летить аж у холодні краї, там їсть брусницю та морошку, ягоди такі, а нашу гарячу підсоння не виносить. Ну, та що це я розбалакався, піду занесу додому клітку та в ліс піду, там батько хмизу наготовив, казав, щоб я який оберемок приніс. Я піду з тобою, сказав Юрко, мама пустила, додав він, побачивши недовір'я в очах Павла. Той усміхнувся і сказав: от і добре, я покажу тобі, може, вивірку яку гарненьку. Як вона зимою спить? Схотів виявити свої знання Юрко. Одним оком спить, насмішкувато сказав Павлусь. А як гарний сонячний день, то прокидається і зараз до свого запасу горішків біжить. Ну, ти мене тут пожди, я зараз, додав Павлусь, коли вони підійшли до його хати. Юрко сів на призьбі, весело дивився навкруги. Хата була остання, за нею йшло поле, ще вкрите снігом, з-під якого виглядали грудки чорної землі. Недалеко коло плоту була велика купа гною, по ній заклопотано товклися сірі ворони і витягали товстими дзьобами всяке сміття. Другі поважно ходили по дорозі. Юрко дивився, чого вони тільки не їли ці ворони. Він щодня бачив їх у себе на подвір'ї коло помийниць. Вони за кожну крихту хліба сварилися з дворовим псом Байдою, тягали кістки і шматки моркви, колись украли з вікна на кухні невеличку рибу. А одного разу літом він сам бачив, як ворона тягла в дзьобі маленьке пташенятко. Стукнула фіртка, і уся зграя ворон важко піднялася і перелетіла на високе дерево коло паркану. «Ходім», – сказав Павлусь, через його плече висіла шворка для хмизу. «Як я не люблю цих ворон», – сказав Юрко, прислухаючись, як ворони кричали свої неспівучі кра, кра, кра. «Чого? Весела птиця», – відповів Павлусь. «У мене торік боліла нога, я не міг далеко ходити. То все до них придивлявся. Оце ранком одна з них перша прокидається, летить до нас у сад на високу тополю.
Та як зачне голосно каркати, вся зграя прокидається, а вони ночували тут на дзвіниці. От вони з криком прилітають до неї, розсядуться по деревах, наче розмову яку між собою ведуть, наче умовляються, куди летіти за поживою. Умовляються і всі одразу полетять. До півдня шукають собі поживу, шукають воду, бо дуже її потребують, особливо літом, коли душно стане. Тоді вони лізуть, чи в струмок який, чи до ставка, щоб купатися. А як скупаються, то берегом походжають, щоб пір'я пообсихало. Коло півдня трохи спочинуть і знов за поживою летять літом у гай, зимою на вулиці, на поле. А вже перед вечором знову злітаються та голосно кричать у повітрі, мов граються. То в один бік, то в другий прямують, то спустяться, то знову піднімуться. Гарно. Чому ж вони тоді кубла не роблять, спитав Юрко. Я раз увечері бачив, як сила їх попричеплювалась до карнизу високого дому. Як вони уві сні не попадають? Зимою жадна птиця кубла не в'є, поважно оповідав Павлусь. А як весна наближається, тоді кожний свої пари шукає та гніздечко ладнає. Так і ворони. Весною парами розлітаються геть з міста в ліс, у сад, там по деревах і роблять собі з товстих гілок велике гніздо, але не дуже глибоке. Як ворона сидить на яйцях, то їй все видно. Всередині намощено і моху, і вовни, і ганчірьок, і пір'я, усячини. Так добре будують, що до іншого кубла, у нас там в саду було на березі, то кілька літ весною та сама пара верталася. Трохи підправлять його та й живуть. А так з кінця березня вже яєчки є. Я один раз украв два та спік собі в гарячому попелі. Нічого, смашне. Фе, засміявся Юрко, ніколи б у рот не взяв воронячого яйця. А які ж вони, теж білі? Ні, вони гарні, ясно-блакитні чи зеленуваті з рудими плямами. Ворони їх довго висижують. Я помітив, що вони міняються. То мати сидить, то батько. А вже в травні молодь вилітає з кубла. Тоді вони деякий час цілими родинами тримаються, разом за їжею літають і до води. Ну, а вже в жнива всі нарізно літають. Тоді вони линяють і живуть окремо. А з осени знов збираються у величезні зграї. Та так громадами живуть цілу зиму. Розумна птиця, нема чого сказати. А ти кажеш гидка. Я всіх птахів люблю, радий би весь час до них придивлятися. Так, балакаючи, непомітно перейшли хлопці на велике поле, де було багато заячих слідів на снігу. Павло звернув увагу на ці сліди, що так гарно визначалися на білому снігу, і оповідав Юркові. Ось бачиш, це заячі сліди. Видно, як він перед ранком ходив снідати до нашого саду. Зайці гризуть овочеві дерева, Від них наші щепи пропадають. А цей він уже назад скакав. А це щось велике йшло, та? Дивись, мабуть, напало на зайця. Бачиш, як сліди мішаються, сніг витоптаний в цьому місці. Ось трохи крови є на снігу, мабуть, лисиця перехопила зайчика саме, як він вертався додому. Бачиш, далі немає його слідів. Юрко з цікавістю придивлявся до тої події, яку можна було прочитати, мов написану ясними літерами на чистому ще свіжому снігу. Кілька разів здивований Юрко бачив жайворонків, які не відлітають від нас на зиму, а ховаються по садах та цвинтарях, годуючи всілякими зернятками. Ліс прийняв хлопців свої обійми, обступили їх кущі та високі граби. Тихо-тихо було в лісі. Ожеледь ще блищала на молодих деревах, сухе торішнє листя було вкрите тонким шаром снігу. Тиша стояла непорушна, хіба деколи затріщить яке дерево чи впаде трохи снігу з гілки. Здавалося, все життя завмерло, зникло, але воно було. Павлусь почував себе в лісі, наче в своїй кімнаті, де він знає всі речі, знає, де що стоїть і лежить. Він одразу підійшов до одного куща, обережно відсунув гілки і показав Юркові невеличку, дуже гарненьку пташку. Це моя окохана синичка, вона вже мене не боїться. Павлусь посипав перед кущем трохи зерна і відступив від куща. З нього вилетіла маленька чубата пташка, сіла на сусідній кущ, оглянулася навкруги маленькими чорними очима і спустилась на землю дзьобати зерна. Юрко дивувався її красі. В неї була чорна голівка з білими окрайками, руда спинка і біла грудка. Юрко гадав, що всі птиці відлітають від нас, а тут, бач, і жаворонки, і снігурі, і синички. Це ж така весела пташка, захопленням казав Павлусь, ніколи вона не сидить тихо. Ніколи вона не сидить тихо, завжди лазить по деревах, шукає по шпарках якоїсь комашки або на гілячках зернят, перелітає з дерева на дерево. Он, бачиш, уже злетіла на другий кущ і як придивляється. А то, чуєш, співає другі синички, чуєш? Сі-сі-сі, тепер ре-ре-ре, рі. Синичка одразу, наче її хтось покликав, знялася і зникла в лісі. Вони тепер з райками зимою живуть, казав Павлусь далі. Ну а весною паруються, роблять собі в дуплах кубелечка з моху й трави, вистелють вовною та й кладуть часом аж сім біленьких з червоними цяточками яєчок. Ось знову прилетіла, бачиш, який чубчик на голові. Але ходім далі. Хлопці пішли в глибину лісу.
Юркові ставало трохи страшно, але ліс був наче повний чар, таємниць і такої краси, якої Юрко ще ніколи не бачив. Ось щось хруснуло. Може, вовк? Гадав Юрко, але соромився спитати Павлуся, що той не подумав, що він чогось лякається. Тиша була вже порушена, десь стрекотала сорока, вдалечині гомонів по камінцях невеликий водоспад, десь стукали сокирою. Хлопці підходили до невеличкої річки, такої бистрої, що вода в ній навіть не замерзала. Через річку перекинуто було кладку. Вони вже ступили на кладку, коли Павлусь ухопив Юрка за рукав і показав йому на річку. Та Юркові так закрутилася голова від гомону річки, що він трохи не впав з кладки у воду. Павлусь ухопив його за руку і не перевів, а майже перетяг хлопця до берега. Він був дуже сердитий. Ой, птицю мені злякав. А то ж така гарна, такої ти ніде не побачиш. Це ж рибачок, зимородок. Ось сядемо тут на пеньку і почекаємо. Вона скоро вернеться. А поки що я поснідаю, може й ти, мамин ласунчику, підживишся моїми харчами. Павло вийняв з кишені свій сніданок, якими смачними здавалися Юркові ці дві холодні картоплини та солоний огірок шматком сухого чорного хліба. Навкруги було так гарно, невеличка річка швидко збігала по камінцям, один берег був високий, весь поріс кущами. Досить було тут і глоду, і шипшини, і ліщини. Як то тут, мабуть, добре влітку, казав Юрко, оглядаючись навкруги. Непогано й тепер, сказав розсудливо Павло, знову стиснув руку Юркові. Мовчи, не рухайся, прошепів він. Вернувся. Чудова блакитна птиця прилетіла і сіла на камені над бистрою водою. Це ж і був рибачок або плавневий дятел. Блакитно-зелена голівка і спина ясно виблискувала на сонці. Грудка яскрава, червоно-жовто гарячого кольору, шийка біла, довгий чорний дзьоб, ноги червоні. Птиця уважно дивилася на воду. Юрко завмер, боячись її перелякати. А Павло пошепки, як справжній знавець усіх лісових мешканців, оповідав про цю красуню птицю. Бачиш, рибачки не живуть зграями, навпаки. Скільки я вже понад цією річкою хожу, а тільки дві пари їх бачив. І то вони живуть далеко одна від одної. Вони живляться рибою, нікого й не допускають з других птахів на ті місця, де вони вже розташувалися та звикли ловити рибу.
Дивись, трохи не крикнув Юрко, зловила рибу та ще й грається. Зимородок справді вихопив з води чималу рибу, двічі підкинув у повітрі, знову зловив дзьобом і одразу проковтнув. Це щоб вона головою вперед в горло не йшла, пояснив Павлусь. От якби кубло знайти. Мені Ванька Гриценків казав, що він натрапив на одне. Рибачки риють у землі нірку або займають чий-небудь чужу. Птиця вона досить велика, то нірку треба чимало. А інший раз трапиться в тому місці або камінюка, або товсті коріння. То як їм буває тяжко, що доводиться деколи кидати роботу та розпочинати десь у другому місці, де ґрунт м'якший. А він кубло коло води робить? Буває, що при воді в березі, а буває так, що десь далі в дуплі якого-небудь дерева. Кубло смердюче страшенно, усі недоїдки риби догнивають, але воно завжди добре заховане. Чи гіллям прикрите, чи камінням. Ну, ходім. Он і його пара до нього летить. Юрко побачив другого рибачка такої ж краси. Птиця, скиглячи, летіла низько понад самою водою, а потім сіла коло своєї пари. Хлопці пішли вгору на високий берег. Тут був мішаний гай з клену, в'язів, дубів та грабів. Недалеко був зруб. Декілька селян рубали дерева на дрова, там стояла фура, тут був і хмиз Павла. Він привітався з селянами, добре зв'язав свій оберемок хмизу і перекинув його через плече на спину. Хлопці повернули додому. Ідучи тим самим високим берегом, що поріс деревами і кущами, вони побачили, як між гущавиною майнула руда шкурка, і з-за одного дерева з'явилась гарна постать куниці. Вона тримала в зубах невелике зайченятко і хитро обдивлялася навкруги. Юрко аж злякався. Але куниця, мабуть, побачила їх, швидко побігла і одразу зникла з своєї норі над самим берегом. Павло звернув найкоротшу стежку, вони йшли густим лісом далеко від битої дороги. Тут, на радість Юркові, притулившись до високого клена, стояла гарненька сиворуда козуля і виривала з-під тонкого снігу торішню травичку. Коло неї терлося маленьке козенятко. Гарними уважними чорними очима придивилася козуля до наших мандрівців, наче додивлялася, чи несуть вони її малому яку небезпеку. Потім, наче заспокоївшись, вона повернула голову до свого козенятка і ласково кілька разів лизнула його, знов глянула на хлопців і, гордо підвівши свою гарну голівку, побігла в самі лісові нетрі, а козеня слідом за нею. Вже підходили до узлісся.
Коли Юрко почув, що над їх головами вгорі на дубі щось вовтузилося, наче лазило по стовбуру й тихенько пищало. Він глянув угору. Щось рудаво-сіре перестрибувало з гілки на гілку. «Білочка!» – крикнув він. «Ой, Павлусю, я її візьму, дивись, дивись, як скаче, он дивись на нас, я полізу». «Куди ти там полізеш?» – затримав його Павлусь. «Дивись, який стовбур широчезний, ти ж його не обхопиш ногами». «Стій, треба вигадати, яким засобом її здобути», – додав Павло і, знявши з плеч оберемок, поклав його на землю. «Куди ти полізеш?» – затримав його Павлусь. «Дивись, який стовбур широчезний. Ти ж його не обхопиш ногами». «Стій, треба вигадати, яким засобом її здобути», – додав Павло і, знявши з плеч оберемок, поклав його на землю, а сам підійшов якнайближче до дуба. В цей момент білочка, наче зрозумівши намір хлопців, одразу перестрибнула на друге дерево і зникла. «Отак краще буде», – казав Павлусь, усміхаючись на розчароване обличчя Юрка. Вона сховалася в своє кубло, а з кубла неважко її видерти. Павлусь охопив тонкий гілястий клен, де ховалася вивірка. І я хочу лізти, хочу бачити її кубло, гукав Юрко і справді поліз з одної гілки на другу. Павло даремно кричав: «Ой, упадеш, краще не лізь». Павло був уже коло самого дупла, де вмостилася ціла родина вивірок. Він спокійно усівся на гільці і гукнув, схилившись до Юрка. «Ану, позич мені свою рукавичку, бо вона клята може кусатися, як її витягатиму». Юркові кожне слово Павла було закон. Він почав скоренько скидати рукавички, хоч як незручно йому було триматися без рук. Але, підкидаючи їх угору до простягненої руки Павлусі, він хитнувся з гілляки й трах-тарах упав з неї. Та не на землю, а зачепився кожушком за гілку і висів у повітрі ногами догори, головою додолу. «Ой! Павло, Павло!» – з розпачу гукав він, чекаючи порятунку від товариша. Але кожушок розірвався, Юрко полетів на землю. Добре, що не дуже високо було. Та й цього було досить, щоб налякати хлопця. Ну от, хіба ж я не казав, бурмотів Павло, там на горі, натягнувши на руку Юркову рукавичку, поліз правою рукою добувати білочку. Це йому була не першина, і незабаром глибоко в темному дуплі налап він щось тепле, м'яке, що кусало його почки, але скоро опинилось в міцних руках хлопця. Тим часом Юрко підвівся, щока його була роздряпана, з носу точилася кров, а на нозі був величезний синяк.
Щоб що дуже боліло, то ні. Юрко цього не почував, але кожушок, гарненький кожушок, яким так тішилася його мама, бо сама його шила, був роздертий надвоє, і вата вилізала через широку дірку. Юрко гірко плакав. Він забув про вивірку, про ліс. Що мама скаже? Що я мамі скажу? Тільки одно й було в нього на думці. Одразу він пригадав, що мама пустила його лише на одну годину, а тепер сонце вже схилялось на вечір. «Мамо, мамо», – схлипав Юрко, забувши всякий сором перед старшим товаришем. «Ну, чого бабій розхнюпався?» – почув Юрко його веселий голос. «Не треба було лізти, тож треба вміти. Ну та не плач, уже, не плач. Глянь, я ж тобі здобув вивірку». І сльози одразу висохли на очах Юркові, коли він побачив гарненьке створіння в руках Павла. Який пишний хвостик, а яка біла грудка та маленька яка, казав він, глядячи білочку. Ну, давай свою хустку, зав'яжемо її туди і неси сам. От мамі принесу, казав цілком утішений Юрко. Тобі добре, тільки кожушок подер. А мені так пучки покусала, казав Павло, повертаючи Юркову рукавички і прикладаючи снігу до покривавлених пучок. Знову закинув хмиз на спину і скоро, наче бажаючи надолужити втрачений час, пішов вперед. Юрко поспішав слідом розірваному кожушку, притулюючи білочку в хусті до своїх грудей. Вже сутеніло, коли вони вийшли з лісу, перейшли поле і опинилися на вулиці. Юрко мовчав, його турбувала думка, що він так спізнився. Підходячи додому, він побачив маму коло вікна. Це ж вона і виглядала, мабуть, хвилюється, сердиться. Мама вже побачила його, вона метнулася до нього, схопила його в свої обійми, цілувала, трохи не плакала. Де ти пропав? Що з вами сталося? Я думала, вже вас вовки з'їли. Юрко, Юрко, ну хіба ж так можна? Мамуню, так було гарно. Не роздуши тут, білочка, дивись, мамуню. Він трохи відсунув краї хустки, щоб мама побачила їхню коштовну здобич. Але тут мама випустила Юрка з своїх рук і вже одразу побачила і роздряпане обличчя, і розірваний кожушок. Вона сплеснула руками. Боже, синку мій, що тобі сталося? Нічого, мамуню, ти тільки не серся за кожушок. Юрко так щиро заплакав, так цілував мамині руки, одночасно притуляв до серця білочку, що мама одразу все простила.
Білочку посадили в клітку. Юркові добре обмили все обличчя, руки, і коли сіли обідати, вже при світлі мама глянула на блискучі очі й рожеві очі свого коханчика, вона сама раділа і з цікавістю слухала її оповідання про всі пригоди в лісі. А коли через дві години, втомлений довгою проходкою, але щасливий із своїх вражень, Юрко ліг у своє чистеньке м'якеньке ліжко, він потягнувся солодко і крізь дрімоту сказав: «Знаєш, мамо, це найщасливіший день мого життя. Ніколи я не гадав, що зимою стільки цікавого в лісі. Шкода тільки, що вовка не бачили». Останнє мама вже не погодилася.